Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я сьогодні випив з нормальним пацаном і вирішив внаслідок цього записати відео. От е, хотілося б поговорити про серйозні речі. А мені пишуть: розкажи, як зберегти суш від воскової молі. Ну, я розкажу, звісно, в кінці. Але побалакаємо про те, чому український пасічник, він лох по життю. Ви знаєте, ну, мабуть, я один знаю <laughs> цьому відповідь. Це тому, що середній вік українського пасічника це, мабуть, шістдесят років. У цей вік вже топливо, яке питає організм, це тестостерон, воно, воно вже стоїть в, на, в низах нашої, ну, нашої ендокринної системи. Воно вже в низах. Ти вже не воїн, тобі нема з чого вже там воспарять, там ціна низька на мед, ти вже такий: вау, нічого не здам, піду на другу роботу, мед хай згниє. Ні, ти просто отак уші опустив, коротше, ну, в тебе вже нема войовничого запалу, бо в тебе те, що підпитує твій войовничий запал, тестостерон вже в низах. Ти вже такий, та ладно, типа, блін, п'ять копійок, так п'ять копійок, ну на голову ще насрали, ну та чорт з ним, типа, вже в тебе нема оцього духа, бо тобі шістдесят років, <laughs> ну я ну, так прикидаю. І все. Топливо закінчилось в організмі, всі понурі ходять, пониклі. От чому висока зарплата у оцих програмістах там, короче, ай ті-технології, вони молоді, в них тестостерон вверху. Вони всі готові битися за свою зарплату. Вони всі сказали: йдіть ви всі нахрен, ми скоріше виїдемо отсюда або здохнемо, але нам треба наші бабки. Пасічники ж вони вже старі, в них тестостерон в низах, топливо, вони такі, о, да чорт з ним, типа не пиздять, уже хорошо, короче, типа, чорт з ним. Але є молоді пасічники, такі як я, короче, де все ще в верхах, і ми такі, та пошли ви в жопу, короче. І я сьогодні через віск ходив до попа, питав у нього, які йому треба свічки, <laughs> щоб весь віск йому сплавить, короче, через свічки, щоб будь, ну, нормально заробити на цьому попу, у мене їх чотири знайомих попа, понімаєте, брав свічку, е, яку йому надо, щоб він їх купив. Одну секунду, я воду виключу, короче.
І я за своє бабло я борюсь. От. Розумієте? Шановні глядачі, чому я випив? Я відчуваю, що я починаю нервувати за цієї всієї ситуації в країні. І чувствую, що кортизол, короче, починав подавляти мій тестостерон. Кортизол це виробляється, коли ти нервуєш. Короче. Уявіть собі, що оці всі старі люди ще починають нервувати. Ну, <laughs> за внуків, які пішли там на війну, там, за низьку ціну на мед. Виробляється в їх організмі кортизол і подавляє їх тестостерон. Вони взагалі стають, короче, як ото желе, такі, а, ну да, короче, нам, в нас купили мед, але ж нас не побили, ну, ну вже хорошо, короче, щось там нам дали, а щось пообіщали, скинуть на картку. Ну, такі в нас люди теж є. Сьогодні з ними спілкувався. Представляєте, поїхали з медом, чорт зна коли, блін, до сих пор ждуть на картку грошей. Ну, це... А, ще тару ждуть. Це взагалі дебілізм. Ну, але ж нас, коли купували, не побили, вже хорошо. Розумієте, шановні глядачі, оце головна причина нюхну меду, перервусь. Це в цих людей низький запас тестостерона, він рубає всю нам ціну. Ми з цим вже розібралися. І що? А? <laughs> Як захистити рамки від воскової молі? Ну це просто ужас. Я з моллю не борюсь ніколи. Її не можна перемогти, тому що вона живе мільйони років, я так поняв. А як я з нею можу боротися, якщо вона живе більше, ніж я? Я її, короче, я з нею співісную. Я взяв вісім сундуків, оцих, знаєте, старовинних, що наглухо закриваються. І туди складаю рамки. Рамки складаю, коли вже на дворі плюс десять. А так вони стоять у вуликах. Якщо у вуликах нікуди ставити, я ставлю корпуса і українські рамки боком ставлю, і в оті дадани я їх пхаю там по двадцять рамок, короче, там вообще завал. Щоб просто бджоли по них лазили, і вони забирали ту воскову міль. Тільки стає плюс десять, я зразу всі в сундуки, в гардероби. В сундуки складаю рамки, закриваю кришки наглухо. Потім йде пониження температури. Зимою мороз мінус п'ять градусів вибивав вже ту воскову міль. Уже оті сундуки з отими всіма рамками, вони вже обеззаражені морозом. Ще у мене є вісім сундуків, в них влазить чотириста рамок. У мене ще є десять гардеробів, які плотно закриваються, оці лаковані такі. Я їх стягнув з усього села, короче, поставив там. Двері плотно закриваються. Я беру спіртом так промазую, де там не плотно, і малярною лентою я їх просто де печатаю, де не плотно закриваються двері, щоб міль туди не влізла. Туди я складаю сушняк.
Я не завжди малярною лентою печатаю, тому що якщо туди навіть якась міль залізе і откладе яке, якісь яйця, повинні вилупитися черв'як, який ще почне їсти міль, потім який повинен ще потім закуклитися, закуклиться, потім ще повинна вийти із яєць саме, самець і вийти ще самка, вони повинні спаруватися і потім вже накласти яєць, які уб'ють вашу сушу. Це все два місяці, коротше, дається. Це все не просто так. Шановні глядачі, воскова міль, щоб ще з'їла ваші рамки, це ще треба постаратися навіть вам. От, щоб ну, ви скло, такі умови всі створили, щоб, ви знаєте, от вплив алкоголю, він таки має своє місце, я буду закінчувати. Коротше, дивіться, скидаєте, я от не можу нітрат алюмінію примінити, тому що от в мене в мозгах, от в мозгах, це лише моя думка, щоб здох той черв'як, він должен нюхнути нітрат алюмінію. От він нюхнув і здох. Де осіда, якщо ви посеред кімнати, в мене були другани, коротше, вони посеред квартири костюр розпалили, коротше. Шашлики пожарили, чисто пішли потім. Але вся квартира була в диму, навіть ванна була в диму. У мене було два пожара, кухня вигоріла, коротше, вся квартира, коротше, вся в диму була, в згарищі. То от я не думаю, що нітрат алюмінію не осяде на стінках воскових ячеїк. От чомусь це моя така думка. Я його не приміняю. Я беру всю, оцю, всі рамки, закриваю в гардеробах. Жду мороза. Мороз мінус п'ять вибивав всі личинки. І потім на весну все вже ціле, знезаражене, і я їх ними користуюсь. У мене були рамки, які от по три роки лежали, коротше, отак в сундуках. Він мед розпустився, загустів, розпустився, загустів, розпустився, загустів, і він був нормальний, шановні глядачі. Так що з восковою міллю я не борюсь. Ну що ж, на що, те, чому пасічник лох ми вияснили, засоби з боротьби восковою міллю ми <laughs> обговорили. І що? О, ми ще не обговорили політику, шановні глядачі. Зіроньки, пару минут. От оця курська операція напоминає мені пасічника дебіла, от, який узяв, короче, от у нього було десять вуликів. Він узяв от сто рамок суші, продав. На ці гроші купив ще двадцять вуликів і розширив свої бджоли.
І в нього тепер нема грошей ні на вощину, ні на суш, нема в нього ні на що взагалі. В нього є просто тридцять вуликів, які займають по п'ять рамок кожна сім'я. І він оце хоче меду, шановні глядачі. Оце в мене такі думки. Ну що ж, я не чекаю ваших коментарів, на них, на ваші я відповідати не зможу. Такий, я заморюсь, коротше, відчуваю. Але ви пам'ятайте, що за вас дбає ваша Pasika Help.